Вчора святкувала свої вісімдесят п'яті уродини Lina Kostenko. У день народження поетеси в стінах Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича пройшов грандіозний творчий вечір. Участь у ньому взяли талановиті учні з навчальних закладів Стрия, зі школи мистецтв і шановані гості зі Львова.
Це Оксана Красівська, внучка Зенона Красівського, це Оксана Нагірна, внучка пані Віри Нагірної, нашої почесної мешканці міста Стрия, почесної вишивальниці. Були задіяні дуже багато молоді, і настільки широкий резонанс отримав цей вечір, оскільки він був такий створений неординарно.
Вони співали пісень, виконували музичні твори на фортепіано, ставили різноманітні сценки із творів поетеси та, звичайно ж, цитували Ліну Костенко. Її дитячу поезію, інтимні та патріотичні рядки, спогади. Лунали вірші не лише на солов'їній, а й на польській, англійській, російській, італійській і білоруській мовах.
Добранач, сонца, дзякую за дзень, дабранач, сонца, дзякую за стому і за лясой просвітлений едем, і за волошку в залаце соломи, за твой світанок і за полдень твой.
Враженнями від побаченого і почутого ділиться очевидиця заходу Світлана Кутна. Жінка-студентка університету третього віку сьогодні прийшла до бібліотеки, щоби читати Ліну Костенко.
Це маса, маса задоволення, маса всього найкращого. Я під таким враженням, що вчорашній вечір завдяки, скажімо, і спеціалістам, і дітям спонукали. Я спонукалася сьогодні прийти сюди і взяти томик і почати її читати. Бо, в принципі, в школі ми, я закінчувала школу, що ми того не вивчали.